Подарунок ми хочемо зробити комусь приємно. І сподіваємося, бо сьогодні ми говорили про те, що у нас сьогодні день доброти, що сьогодні ми зробимо подарунки як і для когось, для наших захисників, так і подарунок для себе, тому що ми зробили добру справу. І, напевно, коли ми говоримо про подарунки, то ми робимо ці подарунки від щирого серця, від щирого українського серця. І сьогодні я вам пропоную зробити такі з сердечка в техніці оригамі. Що таке оригамі? Хто мені допоможе? Прошу.
Японські вироби з паперу, які складаються.
Із складеного паперу. Фактично це складений папір означає. І насправді дійсно техніка оригамі, вона зародилася у Японії. І хто мені допоможе, якщо хтось знає про легенду про журавликів оригамі? Чули таку? Прошу.
Одна дівчинка, яка пережила бомбу в Хіросімі чи Нагасакі, вона разом сиділа зі смертельними опіками в лікарні і разом з іншими людьми робила журавликів і запускала через вікно.
Так, це насправді так. Дівчинка, яка отримала смертельну дозу ураження під час бомбардування Хіросіми і Нагасакі, яка отримала смертельну дозу ураження під час бомбардування Хіросіми і Нагасакі, пообіцяла собі, що вона буде жити до тих пір, поки вона зробить 1 мільйон паперових журавликів і роздасть їх людям, які насправді цього потребують. Тобто вона зробила це з місією передати свою часточку життя. І сьогодні я хочу, щоб ми з допомогою оцих квадратиків перетворили ці квадратики у серця. Зараз на кожному квадратику скільки кутів є? А в кінці ми порахуємо, скільки ми кутиків зробили. Перетворили. Наскільки можна з чотирьох кутів зробити набагато більшу кількість. Кожен з вас зараз бере у руки папір свій і готуємо заготовку для серця. Найперше ми його складаємо пополам. У техніці оригамі дуже важливо точність. Як у якій науці? У якій науці важлива точність? Математика, так. Чим ще споріднено оригамі з математикою? Послідовність. Ще чим споріднена? Що ми створюємо? У нас був квадрат. Зараз ми маємо що? Що ми маємо? Фігури. Яка це фігура? Прямокутник. Так, прямокутник. Так, продовжуємо. Зробили всі прямокутнички? Скажіть, будь ласка, площа цього прямокутника наскільки відрізняється від попередньої фігури?
Вдвічі менше.
Вдвічі менша. Тобто у нас був квадрат, тепер ми маємо прямокутник. Тепер ми цей прямокутник згортаємо знову пополам, але вже через інший напрямок. Створюємо, фактично створюємо що? Маленькі квадратики, але ми згинаємо тільки пополам.
І гарненько знову пригладжуємо, щоб в нас вийшло ще один прямокутничок. І рівненько і точно ви це зробите, буде залежати, як буде виглядати ваше сердечко в кінцевому результаті. Хто зробив, піднімайте, будь ласка, щоб я бачила, що вже готові до продовження. Готові. Так, добре, далі розгортаємо. І тепер оцю половинку, нижню або верхню, кому як зручно, згортаємо ще раз пополам до лінії згину.
Ви не просто, діти, вчитеся, ви вдома маєте навчити інших батьків, сусідів і приносити ті сердечка в центр інновацій, що ми відправляли для наших захисників.
Ні, тільки одну половинку загортаємо, тільки нижню або верхню половинку. Тобто цю другу не чіпаємо, тільки оцю верхню частину. Тепер зробили? Чекаємо. Так, тепер для старшокласників. Тепер оця частинка, яка в нас залишилася, вже в стільки від початкової фігури менша?
Чотири рази.
Чотири рази, так. Добре, тепер оцією стороною згину повертаємо до себе. Повертаємо цією стороною, де зігнута, повертаємо до себе.
Діти, якщо у когось не вийде, не хвилюйтеся, ми ще раз з кожним з вас допоможемо і зробимо.
Ще раз. Тепер дивіться, я повертаюся до вас. Бачите, оця сторона зігнулася. І тепер ми від оцієї лінії, яка в нас посередині була заготовці, робимо трикутнички, опускаємо вниз. Трикутничок рівненько, рівненько по лінії згину. І загинаємо. Від себе, від себе, від себе, так, від себе. Ця лінія має бути, я перепрошую. Ми складаємо половинку. Потім ми з однієї половинки складаємо ще половинку. І тепер оця лінія, яка в нас лишилася маленька смужечка, у нас буде від нас. Отаким чином, що до нас буде суцільне полотно. І тоді згинаємо. Ні, то все добре, то мене збило. То все добре. Центральний трикутничок. З одного боку загладжуємо і з другого боку загладжуємо. Получається така хатка. Всі готові. Хто готовий, піднімає вгору. Подібне на лінію серединки, до центральної лінії. Оці крильця, що у нас лишаються під трикутничком, повертаємо до центральної лінії. І підходжу до всіх.
Кого більше?
Уважно рахуйте трикутники.
Рахуйте. А якщо зігнути, тобто ми вже збільшуємо кількість трикутничків. Тепер ми їх знову збільшимо. А знаєте, яким чином? Ми загнемо оці кутики, загнемо знов до серединки. Отаким чином. Оці квадратики, які в нас є, загинаємо до серединки. Це зараз буде такий найскладніший момент у створенні нашого сердечка. Дивіться, беремо верхня вершина і нижня вершина. Нам треба їх з'єднати. Отут трошечки пальчиками ми собі допомагаємо і з'єднуємо дві вершини двох трикутничків. Притримуємо однією рукою два трикутнички, які в нас є. Притримуємо. Цією стороною, де ми складали, до серединки складаємо два кутики до кубки. Склали кутики. Ну, фактично зараз будемо бачити, поки що у нас виходить такі трикутнички. А тепер акуратно допомагаємо собі, це тримаємо лівою рукою, а правою отут вирівнюємо, щоб розгладити. Тільки краєчки розгладжуємо, тільки краєчки. Отак. Потягнули вниз і розгладили. І в нас створилися такі дві кишеньки. І потім ми ці кишеньки рівненько по лінії розгладжуємо. Так, тут треба добре, добре загладити.
А команда кульбабки вже зробила сердечко.
Розгорнути. І потім, дивіться, оцей трикутничок нижній, який був складений, запихаємо в верхній трикутничок. Нижній трикутничок запхати у верхній трикутничок, зафіксувати.
А, добре, я передаю.
Зрозуміли? Нижній трикутничок запихаєте у верхній. І потім ці трикутнички загинаємо до лінії, де сходяться в нас попередні три трикутнички. І отримуємо що? Яку ми фігуру отримуємо? Тепер
Повторили всі зразу геометричні фігури. Молодець.
увага! Хто найперший скаже, скільки тут кутів? 10. 10, правильно. Правильна відповідь перша тут прозвучала.
Що знають математику, то знають. Так, поставте бали.
Як прізвище? Місюра має ще додатково.
Руки піднімай, будь ласка, прошу. Властивості найперші, найчастіше при виготовленні даного сердечка, властивості якої фігури ми використовували? Квадрата, молодець. Відмічайте його так само. Як називається?
Дякую. Дякую. Як називається дана лінія для даної фігури? Рука. Прошу. Ще, ще, ще.
Довжина.
Дякую. Тут це поняття. Причому відклали рівні відрізки, ви отримаєте точку симетричну в даній точці. Зрозуміло? Це є геометрія, перетворення геометричних фігур. Ще питання?
Молодці, сердечка з особливою любов'ю, повагою до наших захисників готові. Слава Україні!
Героям слава!